Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Діти, ви готові грати, букви вивчати та читати? Тоді давайте разом скажемо такі слова.
Ми сьогодні граємо, граємо, читаємо, до міста букв разом поспішаємо.
Заплющуємо оченята і кажемо пошепки. Раз, два, три. У місті букв вже ми. Діти, ворота відчиняться, мандрівка почнеться тільки після того, як ми правильно назвемо всі букви.
Р, Л, М, Н, Ж, А, О, О, И, І, Е.
Молодці, ми можемо рухатись далі. На стежці Оксанка та Петрик побачили рукавичку, біля якої стояла засмучена буква Р.
Чому ти така засмучена?
Запитали діти в букви. А буква Р відповідає.
Засмучена я тому, що злі чаклуни буквоїди зачарували мою казку і всіх її героїв. Оксанко, Петрику, допоможіть урятувати казку.
Дітки погодились допомогти. Допоможемо Оксанці та Петрикові зруйнувати злі чари буквоїдів? Давайте згадаємо, як називається казка. Правильно, дітки, це казка «Рукавичка». З якої букви починається слово «рукавичка»? Так, правильно, з букви Р. Звук Р голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. А в слові «рукавичка» звук Р твердий чи м'який? Так, він твердий. А зараз потрібно знайти другу букву в слові «рукавичка» і поставити її поруч з буквою Р. Яка це буква?
Це буква У.
Ви правильно виконали це завдання. А який це звук? Голосний чи приголосний?
Звук У голосний.
А чому?
Його можна проспівати, і коли ми його промовляємо, немає перешкод.
Діти, нам треба поспішати, бо потрібно зняти злі чари з героїв казки.
Тому ви повинні правильно вставити голосні звуки в жовті клітинки. Я буду промовляти ці слова, а ви уважно слухайте. Дід. Який тут потрібен голосний?
І.
Собака.
О.
Зайчик.
А.
Зайчик.
И.
Кабан.
А.
Кабан.
Теж А.
Дітки, на вас чекає ще одне завдання. Вам потрібно знайти дві перші букви, з яких починається назва казкового героя. Якщо букви знайдемо, героїв врятуємо. Прочитайте перший склад.
К.
Скажіть, ім'я якого казкового героя починається з цих букв. Так, діти, це кабан. Прочитайте другий склад.
Ми.
Так, дітки, це мишка. Прочитаємо наступний склад.
Жа.
Так, діти, це жабка. Прочитайте наступний склад.
Ли.
Ім'я якого героя починається на ли? Вірно, це лисиця. Ну а зараз прочитайте останній склад.
Во.
Так хто це, діти? Звісно ж, це вовк. Молодці, діти, ви впорались зі всіма завданнями і злі чари зняли. Буква Р та всі казкові герої дякують вам за допомогу. Оксанка та Петрик пропонують вам трішечки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Будьте уважні і виконуйте рухи відповідно до змісту вірша, який зараз вам прочитає Оксанка.
Довго слухали, малята? Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, Всілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Вдих глибокий, раз, два, три. Вчити знову почали.
Ну а зараз практичне завдання, яке ви можете виконати самостійно. Розмалювати казкову букву Р та провести лабіринтом рака до рибки. Знайдіть всі букви Р і обведіть їх синім олівцем. Напишіть елементи букви Р по крапочкам букву Р та напишіть слово риба. Ви, дітки, всі молодці, до нової зустрічі!